Як всього за три відео по тридцять-сорок секунд зробити уже сьогодні ваші продажі в блозі, що б ви не продавали. Казочки про те, що як це класно знімати сторі, записувати відео Reels, яка вам там техніка треба для зйомки там відео, цю всю воду, цю всю інформацію ви вже, напевно, не один раз чули. Я просто дам вам уже готовий сценарій. Навіть якщо у вас сто п'ятдесят підписників, половина з них родичі, далі знайомі, колеги, я просто дам вам готовий алгоритм, за допомогою якого ви, навіть якщо у вас там сто п'ятдесят підписників, половина з яких там родичі, інша половина колеги, сім'я, там якісь боти накручені, охоплень в блозі як таких взагалі немає. І ви зможете отримати заявки уже сьогодні, можете і не отримати, якщо ви ці відео будете дивитися неуважно або не будете використовувати те, що я вам дам. І давайте відразу на старті. Я впевнена, що ви вже не перший рік займаєтесь своєю справою і дуже сильно її любите. Ви розумієте, щоб клієнтів у вас було більше, потрібно активно вести блог. Потрібно знімати відео Reels. Бо саме через Reels найбільше приходить до нас аудиторії, і це безкоштовний метод просування. Сторіси потрібно знімати, тому що це продаж наших продуктів. Але чомусь у вас виникає сильний супротив. Ви ж нібито вже і не дитина, і е, вмовляти вас не треба, але чомусь не хочеться. А знаєте чому? От давайте з вами розберемося. А перший такий момент – це боюсь показатися тупою. Ну от чесно, я теж це проходила, мої учні теж це говорять, і підписники в блозі теж кажуть, коли ти їх записуєш, чого ти не ведеш сторіс. Боюсь показатися тупою. Бо, типу, чого це я вдруг почала знімати ті сторіс, рілс, що про мене люди скажуть? А як розказати про себе, щоб це виглядало ненав'язливо? Як вийти в блог і почати говорити, почати заявляти про себе? Як почати в блозі говорити про свій продукт, щоб це не викликало негативної реакції у людей? Як ти рілс знімати, як ти сторіс робити, щоб це теж виглядало гармонійно, щоб це було а, нормально, класно, а не просто вийшов, познімав щось і тупо опозорився. І тут говорити як то, як сьо, можна взагалі ще дві-три години. Але найголовніше питання, яке я тут виділила, і те, яке цікавить більшість людей, це як взагалі почнуть реагувати люди на те, що я почала проявлятись і вести блог, якщо я до цього цього не робила. Ось, ось це саме ключове питання, на яке нам потрібно дати відповідь. А не шукати відмовки, чого то, а я то не вмію, а то я не знаю, а то ще треба, а то не моє, а я з цим не народилася. Ніхто не народився, цьому навчаються. Ніхто не народився, цьому просто потрібно навчитися.
Але зараз ми розберемо конкретно саме ось це питання. А тут, коли ви починаєте проявлятися у блозі, звичайно, ви переживаєте, що подумають про вас близькі люди або ваші якісь знайомі, колеги. От, а ще можуть знайтися люди, які почнуть вам писати неприємні взагалі слова, речення, і це можуть і ваші знайомі також бути. І це вас може просто засмутити, і ви можете перестати вести блог. А все тому, що ви просто вийшли і у вас не було чіткої схеми. Отож, я хочу вам дати таких прям класних три кроки, як правильно заявити про себе в блозі. За цими кроками ви, перше, ви нейтралізуєте абсолютно всіх, хто міг би вас критикувати. Друге, заявите про свій продукт та зможете його продати. І третій крок, ви перетворитесь на героя серіалу, за яким захочуть дивитися ваші підписники. І увага! Саме головне, вас ваші підписники будуть підтримувати. Звучить як казка, правда? Так і є. Але життя людей, яким я допомагаю, дійсно перетворюється в кращу версію себе і в краще життя. І, ну, можна так сказати, навіть у ту, ту казку, про яку людина мріє. І я це дійсно серйозно вам говорю. Ось, наприклад, Іванна, лікар-ендокринолог, яка за моєю методикою за один рік ведення блогу вже заробила собі на поїздку в Єгипет, на поїздку в Дубаї. І ще багато чого вона собі дозволяє. Вона мама трьох діток, сама їх виховує, працює, звичайно, на державній роботі, але основний дохід у неї іде з блогу. Або, наприклад, Ірина Брой. Вона в мережевному бізнесі Coral Club, і вона також після проходження мого навчання покращила свій блог, навчилася його монетизувати. Звичайно, можливо, в неї основний дохід не з блогу, а з мережевного бізнесу, але знову ж таки, якби вона не вміла вести блог, то, мабуть, її доходи були би набагато менші. А так вона успішно розвиває блог, запрошує людей до себе у свою команду, навчає їх там всім фішкам, всім методикам і побувала також уже в Іспанії, постійно в них з'їзди в Буковелі, веде реально активний насичений спосіб життя, і ви можете так само. Я також свій кейс, я навчаю людей блогінгу, і за цей час я вже, будучи в декреті, теж побувала в декількох різних країнах, здійснила свої мрії з подорожі і подорожувала навіть з малюком. Тобто ми всі починаємо з цієї формули, рухаємося далі до результатів і реально є класними кейсами. І знаєте, що ще е, дуже цікаво? Це те, що ця формула підійде навіть тим, хто вже давно веде свій блог. Адже завданням її це в першу чергу підвищити лояльність вашої аудиторії. Мене звати Юлія Сладецька, я в минулому лікарка, в теперішньому блогерка.
Я автор курсу «Солодкий блог». Я навчаю людей вести блогінгу, щоб його монетизувати і заробляти на ньому. А також я знаходжуся в декреті і розказую, як поєднати абсолютно все. І роботу, і декрет, і сім'ю, і ведення блогінгу, і як це робити в кайф. Звичайно, я не про успішний успіх і не про а, як це там, роботу в легкості. Я про те, що ваша робота дає вам ту заробітну платню, на яку ви можете собі дозволити те, про що ви мрієте, а не жити від зарплати до зарплати і лише тільки мріяти про якусь класну річ, якийсь відпочинок, якусь подорож або там нову квартиру, машину. І часто в блозі мене питають: Юля, а з чого ж почати? І я всім говорю завжди одну й ту саму фразу. Зніміть ось цих три кроки по моїй формулі три П, і це для вас буде той успішний старт, з якого потрібно почати. Просто зніміть ось ці три сторіс для того, щоб розшевелити вашу аудиторію, збудити її, скажімо так, пробити ту банерну сліпоту і ще й отримати замовлення на свої послуги. Отож, я вам зараз дам цих три уроки по цій формулі, де ви реально знімете свої сторіс, зможете отримати перші продажі, при цьому ви нічого нікому впарювати не будете, це все буде дійсно легко, просто і зрозуміло головне. Те, що треба взяти телефон і все. Ну, а якщо вам потрібна моя підтримка, то відмічайте мене у своїх сторіс, що ви пройшли е, ці уроки, чи там, що вам сподобався мій підхід, чи будь-що, навіть просто подяку за ось ці три уроки, то, звичайно, я вас підтримую, я вас побачу і дам вам зворотній зв'язок. Ви тільки уявіть, що станеться, коли ви знімете цих три уроки по цій формулі три П, навіть якщо у вас зовсім маленький аккаунт і там, ну, нехай сто п'ятдесят підписників і все. Але я вам гарантую, що це буде просто щось неймовірне. По цій формулі ви, по-перше, дуже швидко розположите аудиторію до себе. По-друге, ви станете героєм, за яким буде цікаво спостерігати. По-третє, ваші підписники нарешті дізнаються, чим ви взагалі займаєтесь, яку користь ви несете людям. Четверте, ваші підписники самі будуть вам допомагати у просуванні вашого блогу. Не треба готуватися до цього всього, не потрібно закупляти зараз там штативи, лампу і ще цілу кучу техніки, яка там в блогерів є. Ви просто переходите до наступного уроку і виконуєте усі рекомендації з нього.